Мир вам, дорога церква. Мені дуже подобається це вітання, відколи я пізнала Господа. І я хочу сказати, що часто в моєму житті Господь робить зупинки. А для того, щоб мене поправити, щоб я в чомусь визнала, що не так, чи замало я дякую. І ось на протязі цього тижня я мала неспокій, і я сказала: Господь, от урозуми мене, що сталося, чому, чому я повинна приближитися? І він сказав: а провір своє життя з першого дня, коли ти прийшла до мене, і чи ти за все була вдячна, за все на світі, за добре, недобре. Отак прийшло мені, я часто дуже роздумую. І я багато в чому знайшла себе не так. Я кажу: Господь, прости мене. Я знаю, я людина, я спосібна помилятися. І замало дякувала. Я кажу: так, Господи, скільки разів ти посилав моє життя і ісцілення, і радості, і сльози, і багато добрих друзів, і недобрих. Так буває в житті, брати і сестри, є добрі друзі, недобрі. Я вам хочу сказати, що з першого дня я мала подружку, якій було шістдесят п'ять років. Вона була сильна молитвенниця, і Господь мене з нею просто подарував мені її. І ми часто дві дуже, я їй відкривала всі свої, як кажуть, бажання, всі свої намірення, тому що мені було тяжко спочатку багато чого зрозуміти в християнстві. І вона мене багато в чому поправляла, багато в чому з любов'ю докоряла і багато дуже молилася. Тому а, я хочу сказати, що я сказала: Господь, тепер я зрозуміла, я буду так за все. І чи бачучи якогось у нужді, ну просто так, дай мені врозумлення. І я хочу сказати, що коли ми були в Клівленд-Огайо, в мене була подружка. І вона була така сестра, яка замічала, коли ти в смутку, коли ти в журбі. І Господь їй подарував такий талант, що вона складала е, вірші. І ось вона свого життя склала вірш, про яке вона пройшла. І я хочу подякувати Господу, що ми на цьому місці з чоловіком вже рік пройшов. За всіх вас, за всіх вас, за те, що ви нас щиро прийняли, довірливо. І ми відчуваємо в цьому. І за тих друзів, які ближчі, які дальші. І за наших сестричок, вони є у вашій церкві, тут у нашій. І вони є і замічають, підходять. І це є дуже приємно. Вони навіть по обличчю кажуть, ну що в тебе сьогодні сталося? І мені так приємно, мені так просто радісно на душі, що є в нас такі люди в церкві, і за що слава Богу. І за всіх Тих, які нам допомагали, де ми в чому питалися. Я вам дуже щиро вдячна. І цей вірш «Божа воля». На все свій час. Є Божа воля у житті. Кохати час, співати час пісні, час плакати, хворіти, час любити. Усе в житті цим треба пережити. Однак, коли журба вас обнімає, не забувайте, все в житті минає. І після ночі знову буде ранок. І в душу вашу знов прийде світанок. І після смутку радість знов засяє, бо Бог усім нам тільки щастя бажає. Усе мине, і сльози, і тривоги, хоч різні будуть у житті дороги. Та й зради будуть, бо таке життя, а може в труднощах вмирає я? І друзі пізнаються у біді, зникають всі нещирі і чужі. І тільки ті, хто справді любить нас, підтримують у найскрутніший час. А хто пішов, бажаєм їм добра. Не їхня, значить, ми в житті зоря. Нам тих, хто поруч, треба цінувати і все з любов'ю, вдячністю приймати, бо все дається нам не просто так, і все, що робиться, це Божий знак. І Бог від нас довіри лиш чекає, Він щосекунди у житті нам помагає. І те, що Він чогось нам не дає, то лиш того, що це на краще нам буде. У нього кращі плани є для нас, але для всього у Бога є свій час. І нам лиш тільки треба дочекатись, йому повірити і в нім не сумніватись. Амінь.